П'ятий найвищий клас пожежної небезпеки встановився на сьогодні в деяких місцях області. У таку спеку суха рослинність і деревина спалахують від найменшої іскри. Та найбільша проблема, наголошують екологи – випалювання стерні. Люди не бояться покарання, штрафи маленькі. За літній період до відповідальності притягнуто п'ятдесят шість осіб, а загальна сума штрафу менше десяти тисяч. Сума для кожного порушника символічна, а от збитки величезні.
В першу чергу для здоров'я всіх нас. В другу чергу виїжджають працівники, скільки ресурсу уходить. І далі це все перекидається, ліс, лісні пожежі, і торфовища, і пішло, і пішло. Поки за руку не піймаєш на сьогоднішній день, ти нічого не докажеш.
Всього з початку року в екологічних системах області сталося більше двохсот п'ятдесяти пожеж. Одна з масштабних виникла п'ятнадцятого липня в Гончарівському, скоріш за все, внаслідок проведення стрільб на полігоні. Ліс горів на площі близько двадцяти гектарів. Для гасіння залучали навіть авіацію, за два дні пожежу повністю ліквідували. Цього року також зареєстровано чотири випадки загорань на торфовищах, минулого було чотирнадцять. Одна з них біля села Данівка, тоді дійшла до рівня надзвичайної ситуації, гасили її більше двох місяців. Та не всі роблять з таких випадків потрібні висновки, кажуть рятувальники. Цього літа горіло в тому числі і біля Данівки.
тридцять першого липня поточного року внаслідок спалювання невстановленою особою стерні на одному з полів, що належить СТОВ «Данівське» біля села Данівка Козелецького району, виникло загоряння соломи та сухої рослинності на площі близько сорока гектар, в результаті чого окремими осередками загальною площею три гектари загорілося торфовище. першого серпня виникло займання торфу поблизу села Чумак Ріпкинського району на площі нуль нуль два гектари. Завдяки своєчасно вжитим заходам обидві пожежі були ліквідовані в найкоротші терміни у початковій стадії розвитку.
З початку року у держлісгоспах області сталося дванадцять лісових пожеж, усі вони низові, великих не було, зазначають фахівці профільного управління. Для попередження загорань перекриваються шлагбаумами неосновні заїзди в лісові масиви, створюються захисні мінералізовані смуги. В структурі державних лісогосподарських підприємств діє шістнадцять пожежних станцій, тридцять три пожежно-спостережні вежі, двадцять вісім з яких обладнано системами відеоспостереження.
З початку року придбано ще дві системи, які встановлені вже, і одним із лісогосподарських підприємств зараз проходить процедура придбання безпілотного літального апарату для обстеження лісових масивів з метою недопущення не тільки лісових пожеж, а й з метою боротьби з незаконними рубками.
Людський фактор – ось причина дев'яноста дев'яти пожеж із ста. І боротьба з причинами – це не лише зусилля екологів, рятувальників та лісівників. Вони знову і знову нагадують – найкраща профілактика загорань – відповідальне ставлення до природи.